Ну, ось так. По господарству вже справилися. Свиням попідстеляла. Хазяїн мій вчора їм почистив. Ну, там свинка гребе, носом щось риє. Оце кабанчик. Ну, кабанчик такий ніврочку буде. Так, дівчата теж їдять сінце. На вечір будуть бурячки і овесик. Так, курочки ходять. Да, Тютю? Вон півень, дивіться, жде на винограді зверху ходить. Да, Гердусь? Гердочка. Ой, моя дівчинка золота. Так. Буясько теж гамають. Да, ти вже бурячки з'їв, да. Да. З'їв бурячки з овесиком, да? Молодець. Гамай тепер, гамай. Так. Буян їсть сінце, теж поподстеляли, поприбирали, чистота й порядочок. Да, дівчатка? Ось недавно загребала і знов треба загребти, бо наноситься сіно, господарство. Ну, все наноситься. Петю, ти що там робиш? Петю. Що ти там робиш, га? Петюня. Ти що робиш там? Га? Що робиш? Петю. Отак, на льосі. Тут один, два, три. Три півня підряд іде. Там ще четвертий молодий. Ну, ось так. Трошки погуляли на дворі. Попорали, да? Привіт. Давай лапу, дай. Ні, лапу, дай. Дай лапу. Дай. Ну дай. Ну дай лапу. Давай. Не скачи. Сидеть. Сидеть. Лапу. Давай. Давай здоров. Давай. Давай, кажу, здоров. Хет, сирун. Ходи, ходи сюди, ходи. Сидеть, сидеть. Ходи сюди. Сюди йди. Сидеть. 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 На, іди сюди. Іди сюди. Сюди йди, кажу. На. Сидеть. Білий. Білий. На. Успокоївся. Правильно, сидеть. Лапу. Давай здоров. Давай. Не буде сніданку, не дасиш лапу. Давай. Давай лапу, давай. Давай лапцю. Здоров. Здоров, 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 здоров. Хе, який довольний. Ходи, вилазь, вилазь буди. Ходи. Ходи, виходь, ходи. На, виходь. Виходь.
Да, виходь. Кажу, виходь. Ну виходь. <laughs> Ну, ось так. Ти теж гавкаєш, да? Ти ревнуєш. Ах, ти моя рижуля. Ти моя рижулька. Рижуля, ти моя золота. Да, да, да. Привіт. Привіт. Привіт, красота. Красота, красота. Да. Ти рижулька красота. Ти рижа красуня. Красунька рижа. Да? Ай, ти моя дівчинка. Все, біжи. Біжи. Пока, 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 пока. Да, пока. О, забула двері в хлів закрити. Що там, ме-ме-ме? Що таке? Хто мекав? Ме-ме. Да, ме-ме. Зорянка! Ну що ти таке робиш? Ну, ось так. Двері закриваю за того, що можу свині повилазить. Що таке? Що? Що гавкаєш? Що? Що хочеш? Так, на дворі у нас сьогодні морозець, холодно. Тої ночі, ну, ніч, ні, цієї ночі трошки випало сніжку, буквально чуть-чуть. Так, знаєте, землю тільки зверху прикривало. Ну, але і то добре. Слякоті хоч немає. Немає кваки під ногами ось. Позамерзало все. Знаєш, і хрупотить під ногами, да? Да, ти хрупотиш під ногами. Ой, бозе, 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 бозе. Да. Всім привіт. Да, так, ну і я вам покажу вчорашню свою роботу, що у нас із цього вийшло. Забілила я три окна, і в мене залишилося ще одне вікно на кухні. Вже вчора я його не чіпала, бо батюшка це вікно ще дороблював, воно було мокре, ну, откоси були мокрі, тому я оставила, щоб воно підсохло до понеділка вже, да. Ну, до завтрашнього дня, і завтра я його собі забілю. Ну, ось так, друзі, бачите, гарненько все позабілювалося, вже того чорного не було клею. Ну, ось, бачите, от коси. Отут погано я зачепила, бо немає щіточки ну, маленька треба було, щоб щіточка, не подумали купити. Ну, і ось так, бачите. Виходить у нас так.
Ще залишилось тюлі погладити і штори повісити, і все буде. Так само і ось тут. Все позабілювали. Чистенько, гарненько. Ось так. В селі завжди знаходиться робота. Ну, ось тут теж позабілювали, ну тут може бути погано видно, бо темніша кімната темніша. Ну, але, в принципі, откоси все забіляне. Ось так. Ну, а вам, друзі, всім бажаємо гарного дня, мирного неба і тихого вечора. Всім пока-пока.